Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні її ведучий я, Максим Мукомела. десятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на радянському телебаченні записали першу програму «Що, де, коли». Наша ж програма заодно дозволяє дізнатися і яка, тож яка погода буде десятого січня, увага на екран.
Христос народився. Прогноз погоди по області. Хмарно з проясненням, ожеледь. Вночі без опадів. Вранці і вдень часом дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного морозу до, до чотирьох тепла. Вдень від одного до шести градусів тепла.
Христос народився. Погода по місту. Хмарно з проясненням, ожеледиця, вночі без опадів, вранці і вдень часом дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви, пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до, до морозу до одного тепла. Вдень від двох до чотирьох градусів тепла. Всім з наступившими святами, також всім е, бажаю щастя, здоров'я, щоб всі були веселі, життєрадісні і все воно було добре, все саме краще.
Ось і добігає кінця наш короткий робочий тиждень. Гарного вам настрою і гарного продовження різдвяних свят. Христос народився!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший.